Дівчата, хлопці, всім привіт! Я всіх рада вітати на своєму каналі. Мене звати Анастасія. Сьогодні я ваш помічник, я ваш таролог і ваш провідник. Я повернулася на свій старенький канал, я його не забула. Повертаюся до вас сьогодні з розкладом на кохання. На травень будемо робити прогноз на кохання, що вас чекатиме в сфері кохання, в стосунках в травні місяці. Окремо дивимось для тих, хто в парі, прогноз робимо, і для тих, хто в пошуку. Сьогодні три варіанти. Перший, другий, третій варіант. Ви обираєте свою колоду, свій варіант, колоду, да, до якої більше тягне, ну або по цифрі. Перший, другий, третій. Нагадую, що це загальний розклад, він може програтися не для всіх абсолютно, тому що аудиторія може бути різною, багато людей дивиться. Якщо ви хочете особисту консультацію, чітку, особистий розклад, пишіть мені в Інстаграм. Силочка на Інстаграм в описі під відео. Пишете мене, мені, і я вас проконсультую. Ось так називається мій нік. Таро Асія, да? Як мій канал. Тому, да, на правах реклами. <laughs> Так, обираємо перший, другий, третій варіант, і я приступаю до роботи. Перший варіант, одинички. Я вас вітаю. Цей розклад для вас. Давайте дивитися. Спочатку будемо дивитися для тих, хто в парі, хто в стосунках, у кого вже є партнер. Будемо робити для вас прогноз на травень місяць, що вас буде чекати в травні місяці в стосунках. Спочатку коротенький аналіз, що у вас зараз, яка ситуація, для того, щоб ви розуміли, чи це ваш розклад, чи це ваш варіант. І так, що зараз в стосунках, да, відбувається аналіз стосунків у першого варіанта. Що зараз в стосунках у першого варіанту відбувається? Що зараз? Що зараз в стосунках у першого варіанта? Туз чаш, велике кохання. Відстань може бути. Угу, нерозуміння. Так, перший варіант, одинички. Слухайте, в цілому зараз картина, ну, досить непогана. Тобто є почуття, є кохання, партнер вас любить, почуття взаємні. Але тут ем, ви можете бути або на відстані, да, один з одним, або шість мечів, да, шестірка мечів. Що це ще може означати у вас?
Так. Або у вас зараз стосунки – це якась рутина. Тобто у вас все по колу йде і не зрозуміло, куди ви йдете, куди ваші стосунки ведуть. Тобто тут засіли в якійсь зоні комфорту. Да? Тут два варіанти може бути. Ну, я можу сказати, що ви кохана жінка для свого партнера. Тобто ви королева кубків, вас цінять, вас люблять, ви дуже гарна, ви королева, да, для свого чоловіка. Але тут є якесь нерозуміння, що далі. Тобто перспектива відносин не зрозуміла. Мабуть, тому ви і зайшли на мій розклад. Бо тут йде якась рутина, незрозумілість в стосунках, наче все і добре, але щось тривожить, да, вас? Щось тут тривожить. Якісь проблеми можуть бути ще фінансового характеру, в фінансовому плані, да, у партнера або в стосунках якісь фінансові можуть бути проблеми. Давайте дивитися, яка перспектива. Перспектива на травень у першого варіанту в стосунках. Що вас буде чекати в травні місяці в стосунках? В травні місяці що буде чекати? Перший варіант в травні місяці в стосунках. Яка перспектива? Що чекати? До чого бути готові? Є одиничці в стосунках в травні місяці. Ну, дивіться, перша карта вийшла, це такий отшельник, да? Тобто тут чомусь ви або партнер будете закриватися один від одного. Зараз будемо уточнювати, що буде чекати в травні місяці одиничку в стосунках, ті, хто в парі. Ну, я говорю, що тут все одно почуття є. Тобто тут більш-менш картина непогана. Що буде чекати? Що це за двійка? Жезлів, якийсь вибір чи що? Знову відстань. Дивіться, мені виходить, що багато хто тут на відстані з чоловіком. І це, звісно, дуже на ваші відносини негативно впливає, якщо ви не разом. Дивіться, що вас чекає, яка перспектива. Стосунки продовжуються, тобто почуття є, якась допомога від партнера буде, якісь компліменти, якісь приємності, можливо, якісь подаруночки. Тобто партнер буде діяти в вашу сторону, активно проявлятися. Але чи це ви закриваєтесь по четвірки жезлів, чи це партнер такий якийсь відшельник? М, партнер. Якісь у нього зараз проблеми йдуть психоемоційного характеру, якісь, можливо, гроші, якісь проблеми фінансово, бо зараз, але в більшості своїй перший варіант – це ті, хто на відстані з коханим, тому що, бачите, чоловік не може якось бути поруч з вами, начебто. Він би і хотів, але а, тут чомусь йде багато у кого відстані, як відстань, да? Або духовна, або фізична.
Ну, в більшості фізична відстань. І, ну, це, це дуже негативно впливає на відносини. Чому? Тому що і ви, і партнер дуже сумуєте один за одним. І від цього можете відчувати якийсь холод ніби в стосунках. Але я можу сказати, що тут е, нічого боятися, ні вам, ні, ні йому треба якось м- йти на зустріч один одному, розуміти один одного, підтримувати, не віддалятися, тому що е, ви і так, якщо на відстані, то не, не треба віддалятися, один від одного треба допомагати. Буде якийсь а, період а, в травні щось нове, тобто е, або, е, можливо, буде зустріч, або якийсь новий початок, якийсь нов, ну, об, як обнуління, да, в стосунках, тобто якось заново, по-новому, по-іншому. Ви виходите парою, тобто тут, в принципі, можу сказати, що стосунки продовжуються, ви будете продовжувати працювати над цими стосунками. Що ще чекаємо? Чоловік буде активно проявлятися, але, знову ж таки, ось чомусь багато йде ваших переживань. Багато йде переживань, багато образ. Я не знаю, чому тут якісь, якась така ситуація, напишіть в коментарях, тому що я не зовсім розумію, бо тут наче все і добре, да, наче і стосунки нормально, і почуття є, але у когось з вас якийсь затик, реально. Тут, ну, ну, я не знаю, тут чомусь і є якісь пориви, якісь прояви від чоловіка, але чи це він потім, або тут качелі, що то він є, то його нема. Чи тут якісь, я не знаю, чи тут якісь образи йдуть, або якісь, ну тут на конфлікти мені не виходять, тут якісь з минулого наче образи. Якісь те, що ви закриваєтеся від чоловіка. Тут, ну, такий варіант. Напишіть в коментарях, що у вас за ситуація, чи, чи вірно, да, все я сказала, бо тут якась така двойственна ситуація. От я кажу, що і кохання виходить велике, і наче все добре в стосунках, да, тобто вас люблять, до вас наче активно проявляється, і хоче вас чоловік, і хоче, і тягне до вас, але щось тут не то, тобто хтось іде на попятную тут. Одинички, такий якийсь цікавий варіант. Напишіть в коментарях, мені цікаво буде почитати ваші історії. Бажаю вам всього найкращого, мирного неба над головою. Двієчки, червона колода, такі, такі червоні рубашка, да, і такі карти цікаві, Ленорман. Рада вас бачити. Буду рада вашим підпискам, лайкам, коментарям. Спочатку, а, забула подивитися е, тих, хто в пошуку.
Буде розклад для тих, хто в парі. А наступний буде для тих, хто в пошуку. Так, двічки. Так. Ті, хто в парі. Розклад сьогодні тільки для тих, хто в парі. Наступний зроблю ті, хто був вже один, да, в пошуку кохання. Двічки. Аналіз стосунків. Що у вас зараз в стосунках відбувається? Короткий аналіз, що у вас зараз в стосунках відбувається у двічок. Покажіть мені. Обра... О, ну, двійки тут взагалі, тобто, або розсталися, розлучилися, або е, теж тут якісь на відстані, або якісь конфлікти, тут щось незрозуміло. А далі йде сонце, наче все хорошо помирилося, тут якась дуже дивна у двійок ситуація знову. А, ті, хто в парі. Ну, дивіться, перше, що мені виходить, це те, що у вас могли бути ось там недавно якісь е, конфлікти. Конфлікти, розбите серце, якісь образи, якісь, ну, тобто, щось негативне було в стосунках однозначно по башні, бо це щось, що вибило вас з колії, те, що, ну, дуже якісь могли бути сварки. А далі я бачу, що тут, можливо, було вже у когось примирення, бо далі йде сонце, да, колісниця і паж кубків, тобто як примирення. Або ті тут сидять, хто, у кого була пауза, да, але тут вже якось ви виходите на зв'язок. Тут двієчки, ті, у кого щось не ладилося в стосунках. Не ладилось, бо виходить карта конфліктів, ругані якоїсь. Двічки. І от розпутьє, да? Тобто ви якось на виборі, чи партнер на виборі, ви не знаєте, куди йти. Тобто виходить карта дороги, по-перше, це і відстань може бути, і незрозуміло, куди йти, куди рухатися. Більше це ніби як у вас такий вибір, да? Тобто ви не розумієте, що робити взагалі, як з цими стосунками бути. І двічка пентаклів, ви тут дуже якось розчаровані. Двійки тут розчаровані стосунками. Давайте будемо дивитися, що вас чекає в травні місяці з вашим партнером, як він буде проявлятися, як він буде діяти, що, на, на що взагалі чекати в травні місяці двійкам в стосунках, ті, хто в стосунках. Прогноз, покажіть мені, що чекає двійок в стосунках в травні місяці, ті, хто в парі. Що чекає? Луна, не зрозуміло, що... Угу. Знову це. Двійки, ну блін, що у вас тут в стосунках відбувається? Нічого не можу сказати тут. Е...
Дивіться, двійки, е, іде якась незрозуміла мутна е, ситуація. Да? Е, по-перше, йде луна, тобто або це якісь обмани йдуть в стосунках, або незрозуміла якась взагалі перспектива, якісь ілюзії. Двійки, реально, у вас багато якихось ілюзій. Знімайте рожеві окуляри з приводу свого партнера. Ду, ну, а ви мені кажете, да, ну як мені знімати, якщо е, я якось залежна, я вже не розумію, як мені від людини цієї відв'язатись, бо тут іде по дьяволу якісь е, залежні стосунки, вже не, не можете там, да, представити, що як ви будете без нього, інтимна якась іде залежність, але тут двічки, задумайтесь, бо а у вас іде дуже багато ілюзій з приводу цих стосунків, по-перше, а по-друге, людина, ваш партнер, вам дає якусь ілюзію реальності. Тобто у вас е, іде так, що він вам багато каже, багато обіцяє, а в ітогі він цього не робить. І у вас іде звідси і розчарування. Ось чому у вас іде трійка мечів, бо іде дуже багато чи обманів, чи якихось нез... ну, тобто, багато планів, але ці плани не реалізуються, багато каже, мало, мало діє. Тобто тут бла-бла-бла йде від партнера. Ну, ви будете відстаювати свої кордони, і вам треба відстоювати свої кордони, але йде знову ж таки холод. Тобто по відлюднику це йде холод, це йде те, що не хочу, не хочу з тобою спілкуватись, не хочу взагалі з тобою нічого, не виясняти нічого. Тобто тут у вас вже йде якесь відсторонення один від одного. Чоловік, до речі, тут вийшло двоє чоловіків у вас, то чи у вас е, водолії, е, Терези і Близнюки, і Козиріг, Діва, Тельці. То у вас чи буде новий якийсь знайомий, да? Тобто, е, ну, взагалі троє, да? Ой. Але як такі чоловіки, да, королі, то це двоє. Чоловік, цей партнер ваш, з вами буде е, спостерігати за вашою реакцією, але він якийсь нещирий, тобто він якось, як він буде діяти? Давайте подивимося в травні, як він буде діяти. Бо якийсь він, ну, з обманом. Ну, от конфлікти буде влаштовувати, да? Маг, маніпулятор, да, я ж кажу. А тут немає якихось трикутників, можливо. Ну, це на особистих краще дивитись. Ну, чи, чи нема тут якихось трикутників, обманів по луні? Обмани є. Трикутники чи є тут? Чи є тут інші жінки у нього? Ну, ні, трикутників нема, але він ловелас, він такий дуже любить до себе увагу.
Обмани якісь є, він щось вам не договорює. Щось, особливо в грошах може не договорювати, в фінансах. Як він буде діяти, я ж кажу, що тут іде чоловік як маніпулятор, тобто він буде робити все на своєму, і тут іде те, що будуть якісь знову конфлікти, розбірки, і він буде вас як провокувати і буде дивитися за вашою реакцією. Тому, двійки, будьте обережні, будьте на, ну, на поготові. Ви йому знову можете давати другий шанс, тут знову йде обнулення, ну це ваш вибір, це вам вирішувати, що як. Але знайте, що ось він трошки не той, за кого він себе видає. Тобто вам треба придивитися, прислухатися, ну, до моїх слів і придивитися до е, вашого партнера, двічки. Тому бажаю вам всього найкращого, мирного неба над головою. Пишіть в коментарях ваші ситуації, буде цікаво подивитися, записуйтесь на особисті консультації. Трійки. Трійки. Я вирішила, що сьогодні ми дивимося тільки тих, хто в парі, бо в першому варіанті я забула подивитися прогноз для тих, хто в пошуку, тому е, ті, хто в пошуку, це наступний, е, це наступне відео, наступний розклад. Трієчки, рада вас вітати. У вас ви синенькі сьогодні. Дивимося прогноз для вас, для тих, хто в стосунках, у кого вже є партнер, і ви хочете дізнатися прогноз, що вас чекає в стосунках в травні місяці. Трієчки, робимо спочатку короткий аналіз того, що у вас зараз є в стосунках. Які у вас зараз стосунки у трієчок? Покажіть мені, які зараз стосунки у трієчок, що зараз є в стосунках у трієчок. Які зараз стосунки у трієчок? Що зараз у трієчок в стосунках? Угу. Так, ну, непогано. У трієчок тут в стосунках непогано, тому що я не знаю навіть, що ви дивитеся цей розклад, бо зараз тут, в принципі, все, ну, нормально. Тобто ем, взаємні кохання, да, двієчка кубків. Е, в цілому це дуже гарна карта, вона означає взаємні почуття, взаємні кохання, гармонійні, добрі реально такі відносини, взаєморозуміння є. Ви виходите взагалі як імператриця, як кохана жінка, дівчина, як найкраща, яка відіграє важливу роль. Тобто тут як, ну, дуже-дуже ви добре виходите для свого партнера, як кохана, як єдина. Ось тут у нас вийшов і чоловік ваш, у когось риби, рак, скорпіон, може бути, у когось просто це такий кубковий король. Чоловік, ну, в даному випадку він такий емоційний, він чутливий, може бути і такий, що ображатися, але кубкові королі у нас такі емоційні досить.
Але чомусь у вас іде те, що зараз у вас якийсь, начебто, вибір може бути в стосунках. Що за вибір в стосунках зараз? Ну, якесь чи, чи кудись їхати збираєтеся, чи щось тут пов'язане з е, поїздкою, можливо, чи куди далі розвиваються стосунки, бо зараз наче все і добре, але стоїмо на місці, да, нікуди не рушаємо. І тут іде ось ця четвірочка мечів, тобто, е, як не знаємо, куди йдемо. Ну, слухайте, можливо, ви тут себе більш накручуєте, бо тут, ну, гарні карти виходять, то ви чомусь, може, себе якось накручуєте з приводу того, що ой, а що далі, а що далі, а що буде. Бо тут я не бачу приводу, в принципі, е- нервувати з приводу стосунків. Давайте дивитися прогноз, що вас чекає в травні в стосунках трієчок, тих, хто в парі. Що чекає в травні в стосунках трієчок тих, хто в парі? Що чекає в стосунках трієчок в травні тих, хто в парі? Угу. Цікаво. Тройка мечів. Це якийсь трикутник. Це хтось бажає зла. Це конфлікти. Це не трикутник. Це хтось бажає зла вашим стосункам, чи що? А, так. Трійки. Почали дуже добре. Да? Ну, давайте дивитися. Так. Чомусь виходить так, що будуть якісь конфлікти, якісь вияснення, да, ваших стосунків. Хоча ви виходите знову-таки, да, кубкова королева, виходив кубковий король, тобто ви як пара, ви один одному підходите, ви один одного кохаєте, тут є взаємні почуття у трійок, але чомусь тут ви кохана жінка, да, до вас чоловік може прислуховуватися, почуття у нього є, але чомусь виходить те, що будуть якісь конфлікти, якісь маніпуляції по магу, щось тут ви будете, ну, чомусь виясняти. Мені не подобається, що виходять дев'ятки, дев'ятка, дев'ятка. Да? Тобто тут У вас тут на щось чоловік не наважується, чи що? Тут просто... Давайте будемо уточняти. Паж мечів. Що тут означає паж мечів? Про що він? Про що паж мечів? Це ви? Це... Ні. Дивіться, троєчки. Те, що про що я казала спочатку, коли я уточнювала, чи хтось бажає зла вашим стосункам. Да. Або ваша е, ця е, свекруха, чи хто, да? Або якась жінка, або якась ваша подруга, якась жіночка, водолії, веси, Терези, близнюки, або просто якась королева мечей. Це не ви, це хтось за вами спостерігає, за вашими стосунками зі сторони. І ось, ось ця людина може бути провокатором ось цих конфліктів. Ось подумайте, тому що тут це не ви, це, це я, я кажу, що тут ні, ну, не, не те, щоб конфлікти, ви і ваш чоловік. Ні, я ж кажу, що тут йдуть карти гарні на стосунки, але хтось, причому, дивіться, зараз ще скажу один момент, хтось вас буде, ну, провокувати на конфлікти, на те, щоб ви друг, один від одного віддалялися. Дивіться, це людина, яка вхожа в ваш дім. Це може бути друзі, може бути подруги, може бути якась жінка, там, друга чоловіка. Та людина, яка приходить в ваш дім. Не, е, якщо ви знаєте, зрозуміли, хто ця людина, не пускайте в дім, не е, беріть від цієї людини ніякі подарунки. Ніщо не беріть. От те, що вона приносить, якщо вам, викидайте. Бо це, ну, тут якийсь іде негатив. Тут е, хтось однозначно проти ваших стосунків. І ця людина однозначно, вона сидить за вами за одним столом, ця людина, вона м, приходить у ваш дім, ви, ви до неї. Ось зверніть трішки на це увагу, бо тут іде те, що якась людина, жінка, хоче вас розсорити. Це може бути і ваша мама, і його мама. Це, ну, ви самі тут більш зрозумієте, бо це загальний розклад. На особистих можна подивитися, ну, максимально, хто це. Тому е, ось така інформація прийшла, да, до трієчок, щоб ви звернули на це увагу. Бо якщо, добре, якщо ви, е, ось ця людина не буде до вас приходити, е, ніяк контактувати ви з нею не будете, е, це вплине на ваші стосунки з чоловіком, з партнером? Да, однозначно. Ну, тобто тут буде покращення ситуації.
Тут буде покращення стосунків. У вас дуже багато якихось іде переживань, до речі, з приводу стосунків, з приводу вашої коханої людини. Е, і тут якісь переживання у вас, навіть зараз ви думаєте, що це може якийсь трикутник. Це не трикутник любовний, це якась людина, е, не цей... Ну, повипадала мені, звичайно, карти, коли я сказала про трикутник. Тут це жінка, ну, не про любовні трикутники. Але зверніть увагу, да, на те, що я сказала. Ось такий у мене був прогноз для всіх трьох варіантів. Буду рада, якщо ви напишете мені в коментарі, як вам зрезонувало або ні. А, пишіть в інстаграм за особистими розкладами. Буду всім рада, буду всіх чекати. Тому всім гарного дня, мирного неба над головою.